Якщо ви зараз в пошуку своєї професії, в пошуку нових курсів, ви хочете піти кудись навчатись, але не впевнені, можливо, у вас декілька варіантів, можливо, ви шукаєте, як краще можна монетизувати ту діяльність, чому ви хочете навчитись. Це ж не просто так ви чомусь навчаєтесь. Важливо, щоб монетизувати вашу працю. Погоджуєтесь? Мене звати Олена, я астролог. І якщо ви в пошуку зміни діяльності, я можу подивитись це по натальній карті. В кожної людини закладений потенціал. Як по грошах, так і по професії, реалізації. Ні, там не прописана професія, тобто ти будеш вчителем, ти будеш лікарем, а ти будеш астрологом. Ні. Але в кожній діяльності відігравається той або інший наші проявлення, ті або інші проявлення відкриваються. Ну, наприклад, якщо у вас ваша реалізація йде через інших людей, отже, потрібно йти саме там, де є публічність, там, де є взаємодія з людьми, там, де є комунікація, консультації. То, знаючи свій потенціал, ви можете вірно направити себе і займатися тією справою, на кого навчаєтесь, і монетизувати її. Звичайно, що не буде тут ніяких гарантій. Я, як астролог, вам скажу, що всі види моєї діяльності, робот, яких я працювала, вони відгукаються. Але не на всіх я була задоволена, не на всіх я відчувала себе на своєму місці. Тому, якщо ви хочете по максимуму відчути себе там, де ви маєте бути, на своєму місці відчуття, пишіть в особисті, я допоможу вам розібрати натальну карту і допоможу вам знайти відповіді на ваші запитання щодо реалізації.